Почались судороги у Ельзи і у Смайл. Я їх терміново привезла зараз до лікарні. Зараз їх залишила на крапельниці і возвращаюся додому для того, щоб спостерігати за другими собаками, тому що
Ще декілька днів тому вона не знала, чи виживуть її улюблениці.
Иди сюда, иди. Моя, моя, моя.
Щемлива зустріч. Волонтерка Руслана Кульбіда навідує у ветклініці своїх підопічних – Смайла та Ельзу, яких медики фактично витягли з того світу. Отруту невідомі через паркан закинули на екоферму, де дівчина утримує сотні чотирилапих.
Я побачила, що одна із собак б'ється в судорогах. Він в мене помер на руках.
Двоє собак померли в Руслани вдома, ще двох ледь встигли врятувати ветлікарі. Кажуть, хвостатих отруїли протитуберкульозним препаратом, який є токсичним для собак. На порятунок є усього година.
У них починаються судороги, як епілептичні припадки. У них параліч, вони б'ються слюнотеча, рвота, вони б'ються в неймовірних муках, ці собаки вмирають.
На щастя, медики встигли вчасно. Смайл та Ельза вже йдуть на поправку.
Ці тварини зараз себе добре почувають, вони приймають їжу, вони п'ють, вони соціалізовані.
Руслана вже 10 років рятує тварин. І з початком повномасштабної її садиба стала прихистком для чотирилапих, постраждалих від війни. Таріка щойно вивезла із Золотої Балки на Херсонщині.
Через річку росіяни знаходяться і постійні обстріли. Його назвала Тарік, жіночка, яка його врятувала. В полі він був обгорілий, і він був, ну, вона підозрює, що контужений, була рана.
А ця німецька вівчарка Олівія теж на Херсонщині прикрила собою наших воїнів. Тоді отримала тяжкі уламкові поранення під час ворожого обстрілу. Її також доправили ветеринарам криворізькі волонтерки.
Ось дивіться, кістка практично розсипалась на осколки дрібні. Тут є і метал, його видно, ось, ось, ось. Розсипалась практично лапа, розвинені м'які тканини, рана інфікована.
Через отруєння загинули двоє підопічних Руслани, зокрема пес, якого врятували із зони бойових дій.
Стільки сил було вложено для того, щоб якась, ну, тварюка просто кинула отраву.
Руслана впевнена, отруту підсипали сусіди.
Я не підозрюю, я знаю на 100%, що це зробили одні із сусідів, які саме я не знаю, тому що в мене тупікова зона, туди не можуть потрапити посторонні люди.
Дівчина підозрює, її виживають із вулиці, бо людям просто набрид гавкіт собак.
Людям не заважає те, що ракети літають, те, що сирени воють, їм заважають собаки.
Наразі в жінки вдома мешкає понад 250 собак та котів. Руслана готова перевести усіх підопічних на нове місце. Вже навіть є земля під притулок, але на його облаштування потрібні гроші та будматеріали.
Треба поставити паркан, треба будки, вольєри і все необхідне для притулку. І ми шукаємо допомогу, до всіх звертаємося, тому що це дуже важливо. Кількість тваринок росте, можливості у нас є, тому що є вже земля. Нам треба її облаштувати.
Допомогти волонтерці можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Тим часом у поліції вже зареєстрували матеріали щодо отруєння собак. Триває перевірка. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.